Я б розділив Куп'янщину на дві частини. Перше – це лівобережжя, лівобережний плацдарм, Куп'янськ лівобережний, Куп'янськ-вузловий. Противник мав намір окупувати його до 1 листопада 2024 року. Кожного разу, коли публічно десь можу виступити, я кожного разу це кажу. Просто вдумайтесь, яка серйозна стійкість українського народу і українського війська. От лівобережний плацдарм, який зараз ви бачите, ворогу ставили задачу взяти до 1 листопада 2024 року. Як бачите, зараз лівобережний плацдарм утримується силами оборони. Противник постійно проводив ударно-штурмові дії, наносив удари в район переправ, бо щоб нам утримувати цей плацдарм, нам треба якось переїхати річку з правого на лівий берег, річку Оскіл, достатньо широку, стрімку. Тому ворог в район переправ, просто вдумайтесь, може вкинути за добу 50 керованих авіабомб, застосувати ракетне озброєння, дрони на оптоволокні, ударні крила. Це все, що прилітає в район переправ. І там хлопці та дівчата, які виконують завдання по поновленню і по ремонту переправ, вони просто виконують якусь нереальну роботу, як на мене. Тобто під постійними обстрілами вони поновлюють основну артерію життя, і як наслідок ми можемо отримати лівобережний плацдарм. Треба сказати, що ворог дещо активізувався. Зараз погода, туман, який потім іде туман, потім іде -1. І чим вище, тим трошки холодніше. Як наслідок дрон летить, ось тут туман, в нього запотіває камера, потім дрон залітає трошки вище і йде обмерзання самого екрана, вірніше, самої камери, гімблів, пропів і так далі. Тобто безпілотники знижають свою ефективність в будь-якому випадку. Противник користується цими можливостями і почав застосовувати легкоброньовану броньовану техніку для того, щоб заскакувати, проривати лінії бойового зіткнення. Але підготовка в інженерному плані театру бойових дій дає можливості нам зупиняти.